Усім привіт! Це сім'я Перфільєвих, і ми вже відкрили будівельний сезон. Привезли щебінь з пісочком. Сьогодні будемо робити поребрик для нової доріжки. Ось тут, де ми з вами разом садили лохину, тепер ми робимо доріжку. Копаємо, це найважчий етап нашої роботи. Все копаємо під ниточку, під шнурочку, перевіряємо, чи достатньо. І будемо садити цей поребрик на бетон. Бетонний розчин робимо у пропорції чотири піска, один цементу. Ось таким чином виставляємо. Арматуру не вкладаємо. З однієї сторони буде поребрик, з іншої сторони у нас паркан. Тому там поребрик встановлювати не будемо. Поребрик у нас шириною п'ять сантиметрів, у висоту двадцять і має ось такі пази. Досить легко з ним можна працювати самостійно. І швиденько тепер поїхали. Це не перша наша доріжка, вже маємо трохи досвіду, тому працюємо досить швидко. Е, найголовніше – це виставити перший поребрик рівно, під шнурочку по горизонту. А далі робота вже піде досить легко, тому що паз дає можливість наступний поребрик виставляти відповідно до першого. Після цього потрібно буде вибрати ґрунт у самій доріжці. Це ми зробимо після того, як застигне трішки бетон. Через два-три дні вже можна братися знов за земельну роботу. Ґрунт ми будемо виймати не дуже глибоко. Якщо у вас доріжка призначена для постійної ходьби, то краще вибрати ґрунт на цілу лопату, тобто на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ми будемо вибирати приблизно на пів лопати. Потім засипаємо щебнем, обов'язково на низ вкладаємо агроволокно, агротканину. Після щебня знов агротканина і мучка. Ми таким чином вже зробили всі наші доріжки, дуже задоволені, ніде немає впадин, навіть на тих доріжках, які ми користуємося постійно, і на них іде найбільше навантаження. Усі наступні етапи також ми вам будемо показувати у наступних наших відео, а сьогодні буде лише поребрик. Ось такий.
Проміжок між поребриком і землею тепер заповнюємо бетоном з додаванням щебню. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підтримайте нас, підтримайте нас підпискою. Дякуємо за увагу!